Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Один із них сам себе проголосив, але то, знаєте, як сказали би на Росії, это другое. Отож, самопроголошений президент Білорусі Алєксандр Лукашенко прибув із робочим візитом до Китаю. Сьогодні, цього дня, він має провести переговори з лідером КНР Сі Цзіньпіном. Вони вже зустрілися, з'явилися перші фотографії, з'явилися перші відео цієї зустрічі. Ну і, власне, пропагандистські канали Олександра Лукашенка так підписали ці кадри. Перші хвилини переговорів. Послухайте діалог двох лідерів. Такий формат дружнього спілкування – дуже велика рідкість у міжнародному протоколі. Ну, направду, це, знаєте, дуже схоже на зустріч Владіміра, на висвітлення зустрічі Владіміра Путіна і північно-корейського диктатора, під час якого теж говорили, що дуже-дуже така дружня атмосфера двох диктаторів, дуже все гарно. І знаєте, чому я згадала про зустріч північно-корейського диктатора і російського воєнного злочинця Владіміра Путіна, бо тоді дуже велику увагу приділяли їжі, що їдять диктатори, що у меню і чим пригощатимуть північно-корейських гостей. І от бачите, Олександр Лукашенко і його пропагандистські ЗМІ не відстають від цієї традиції, адже на його ресурсах опублікували меню. Меню, значить, того, що ж вони там будуть їсти і що вони там будуть пити. Ну і ми, звісно, ми з вами обговоримо, що є у цьому меню. От просто зараз воно перед вами на екрані. Дивіться, там, значить, традиційно є драніки, тобто деруни, так? Але от мені дуже цікаво, чи картоплю на драніки Олександр Лукашенко з собою привіз до Китаю, бо ж знаємо, що то їхня така давня традиція. Ну і ми бачимо там інші різні страви, ну, серед яких, наприклад, мраморна говядина з каштанами. Ну, це буде така дуже гурманська зустріч, буде також і вино, і фрукти, і мороженое. Звернули велику увагу саме на меню цієї зустрічі. Цікаво, чому написи там російською. Насправді ми з вами знаємо цю відповідь, а не білоруською. Ну і пропагандистські ЗМІ Олександра Лукашенка вже оприлюднили наступні кадри зустрічі і говорять про те, що лідери двох держав, один чинний і один самопроголошений, обмінялися подарунками навіть. Ну і Олександру Лукашенку подарували яблука із провінції Хунань, а Сі Цзіньпін зацікавився начебто білоруським шоколадом. Ось так вони там гостяться один із одним. Цікаво, про що будуть говорити. Звісно, зустріч відбудеться, у тому числі і за зачиненими дверима. Ми будемо пильнувати за тим, як вона проходить і які заяви політичні звідти з'явимося. Олександр Лукашенко вже давно не Не їздив до Китаю, але я нагадаю, що всередині жовтня там побував російський президент і воєнний злочинець Владимир Путін. Цікаво, про що ж вони там будуть говорити, але ми бачимо, що зараз велику увагу намагаються приділити ось цій пропаганді, які ж, значить, Олександр Лукашенко і Сі Цзіньпін дуже великі колеги, і як вони один одного там забавляють. Знаєте, то справді отак у звичаях і традиціях російських пропагандистів, які намагаються відвернути увагу від чогось значного і починають розповідати про якісь деталі, хто кому який тост за здоров'я сказав. Ну, але ми ж знаємо з вами, що Олександр Лукашенко, він намагається наслідувати Владимира Путіна, намагається теж вдавати з себе дуже великого газду і дуже великого друга Сі Цзіньпіна також, як ми бачили з вами із тих кадрів. Пильнуємо, чим завершиться ця зустріч, обов'язково вам розкажемо. Скоріш за все, це вже зроблять мої колеги, тому що у нас з вами ефірного часу залишилося зовсім небагато. Але перед тим, як я піду, хіба ж я можу пропустити оту найважливішу насправді частину нашої з вами розмови? Я отак покажу, отаково лишилося. Отако залишилося до 200 тисяч збору на антидронову рушницю «Квертус», яку ми плануємо придбати для 421-го стрілецького батальйону. Я нагадаю, що збираємо кошти для цих хлопців, які зараз перебувають на східному напрямку. Вони розповідають про те, що Росія наситила східні фронти безпілотниками, їх є велика кількість, і вони один замінюють іншим одразу у повітрі. Для того, аби ворожих пташок ставало менше, а наші захисники могли ліпше берегти своє життя, потрібна антидрон. Рушниця – це такий пристрій, який допомагає глушити ворожі дрони і, відповідно, додає трошки спокою і береже життя наших захисників. Ціна питання такого пристрою є дуже великою, це понад 500 000 гривень, 540 тисяч, якщо точно. Але ми з вами дуже великі молодці.